Вітаю вас, друзі, на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Хто вперше потрапив на наш канал, мене звуть Світлана. Ми з України, з міста Харків. Сьогодні буду підстригати тую Брабант. Ця туя висаджена на нашій новій ділянці в цьому місці для того, щоб відокремлювати одну частину нашої ділянки від іншої. Саме для того, щоб закрити ту частину, яку я б не хотіла постійно бачити, щоб краса була відокремлена від таких, знаєте, господарчих наших будівель. Отже, друзі, перш ніж я буду підстригати тую Брабант, я хочу е, трошки розповісти про цю тую і е, розказати саме, чому цю тую треба висаджувати в якості живоплоту або огорожі. Туя Брабант – одна з найкращих туй для живоплоту і для огорожі, яка буде вічно зелена протягом всього року, тому що вона дуже швидко зростає, невибаглива. Якщо її стригти регулярно, мінімум два рази за сезон, навесні і десь в липні або в серпні, вона собою створить щільну огорожу, через яку навіть дитина не пролізе. Настільки гарно вона після стрижки загущується. Мені цього і треба. Я хочу, щоб в подальшому е, цю частину, яка знаходиться з цієї сторони, зовсім не було видно з е, частини нашої ділянки, де буде великий квітник, де будуть квіти, де буде зона відпочинку. От саме тому я її посадила. Коли ми саджаємо в якості огорожі або живоплоту тую Брабант, зазначу, друзі, не тільки тую Брабант, будь-яку тую або будь-який чагарник. Треба саджати такі рослини в траншею. Коли ми саджаємо в траншею рослини, які будуть в нас огорожею, кореневі системи розвиваються однаково і майже однаково зростають рослини. Впевнена, що зараз у вас виникло запитання. Світлана, ви кажете, що е, вони однаково розвиваються, а чому ж вони тоді такі різні за висотою? Бо за віком вони однакові. І саджали ми їх е, на нашій е, іншій ділянці, на нашій дачі однакові. Хто з нами давно на каналі, він бачив, що однакові невеличкі рослинки висаджували ми в якості огорожі в іншому місці.
На е, нашій дачі ці туї зростали в такому місці і були, знаєте, без догляду достатньо довго. І тому і розвивалися от саме так. Ті, які були на сонечку, вони вищі. Ті, які були в напівзатінку і майже в затінку. Ось це е, ті дві туї, які ви зараз бачите. Вони нижчі за висотою. Е, отже, одразу виникає питання, де краще саджати такі туї? Брабант. На сонечку, чи в напівзатінку, чи в затінку. На сонці вони зростають швидко, гарно. На сонці я е, і в наших друзів, і в нас я бачила, наскільки гарно вони себе почувають. Вони невибагливі, вони посуху переживуть, вони навіть, знаєте, знаєте, що витримають? Пересадку. Ми пересаджували ці туї, коли вже почався сокорух. Це вже був, був або кінець травня, або початок червня. Ну, я трошки, знаєте, вже заплуталася, стільки справ на новій ділянці. Але все одно це було в такі е, терміни, коли вже великий ризик, що рослина може не прижитися на новому місці. Ми викопували з відкритою кореневою системою. Рослинки страждали, тому що ми, коли викопували, ми все одно травмували коріння. Перевезли, посадили. Після того, як ми посадили в траншею, обов'язково. І, друзі, буду в кожному відео наголошувати, тому що розумію, що е, питань завжди дуже багато. І е, найперше, що треба робити після посадки будь-якої рослини, це е, дбати про її кореневу систему. Проливаємо укорінювачем при посадці, потім через сім днів, а потім ще раз сім днів, три рази в нас виходить. Якщо у вас є можливість, професійним укорінювачем Радіфарм. Якщо немає Радіфарм, будь-який укорінювач – це краще, ніж зовсім нічого. Нам треба, щоб коренева система одразу почала розвиватися, бо коренева система годує всю рослину. Якщо коренева потужна, і будуть у вас гарні рослинки. Отже, все вам розказала про цю тую. Як саджати? Відстань, коли ми саджаємо огорожу, шістдесят сантиметрів між туями. Не більше, навіть вважаючи те, що сама туя, якщо б вона зростала окремо, вона велика, вона півтора метри може вирости завширшки. Завишки, друзі, може вирости до п'ятнадцяти метрів. Швидко зростає. Хочу зараз вам показати, Скільки, е, скільки вже нового прирісту за два місяці, як вона зростає на цьому місці. От дивіться, друзі, оце вся, е, оця гілочка, от вона зеленого кольору. Потрошки починає дерев'яніти, бо вже скоро осінь, починають визрів-, визрівати молоді пагони. І от дивіться, двадцять п'ять сантиметрів. А це ми враховуємо, що це пересаджена рослина, що вона трошки затрималася в зростанні, бо вона вкорінювалася, адаптувалася до нового місця. І все одно двадцять п'ять сантиметрів тут, двадцять сантиметрів тут, маленькі двадцять сантиметрів м-, молодого прирісту. Це дуже добре. Вважаю, що все зробила правильно і вам зараз все розказала, що треба знати для того, щоб, е, посадити таку рослину в якості огорожі. Скільки можна обрізати, е, перший раз? Бо в нас це буде, м, можливо, друзі, зараз згадую, можливо, я один раз її підстригала трошки, підкоригувала колись. Тобто зараз в нас буде друга стрижка від посадки на минулій ділянці, на цьому новому місці, але от саме на цьому місці це перша стрижка. Можна обрізати перший раз не більше однієї третини рослини, щоб це не було, знаєте, одразу все, це, все ви обрізали, бо це теж е, травмування рослини. Тому розуміємо, все робимо правильно. Якщо у вас вже багато досвіду, ви можете і більше зрізати. Хто е, вже досвідчений садівник, він зараз отам по ту сторону екрану, він знає і е, підтримає мене, скаже, та я і більше зрізав, і нічого страшного. Але якщо ви новачок, зрізайте потрошку, споглядайте за своїми рослинками, і тоді все з ними буде добре. Отже, друзі, починаю. Е, дуже зручно мені і швидко робити це акумуляторним кущорізом. Можна робити і садовими ножицями, але починати буду саме з кущоріза. Професіонали так роблять, хто я така, щоб не робити так само. Звичайна водичка, треба зволожити леза, щоб гарна була стрижка. Починаю стригти, друзі, зверху. Нам треба, щоб оці довгі гілочки були не такі довгі, щоб структура в подальшому нашої огорожі була щільна. Тому і починаємо саме зверху.
От дивіться, гілочки дуже міцні, міцні і е, недовгі. Вже ми можемо бачити, ось тут в нас буде край огорожі. І хочу, знаєте що, будь ласка, підійди, будь ласка. От дивіться, от як я зрозуміла, що туя гарно себе почуває. Дивіться, оці молоді прирісти, ось вони. Вони е, з'явилися на всіх гілочках. Можемо побачити, може сонечко зараз заважає. На всіх гілочках є маленькі-маленькі гілочки. От саме вони з'явилися, і після стрижки їх багато з'явиться. І вони будуть загущувати і загущувати всю цю огорожу. А мені цього і треба. Зараз вона, знаєте, здається, що вона така е, рідка, ну, така от, що і проглядається все. Це саме тому, що вона ж не формована. Як тільки я почну постійно її стригти, її стригти, вже в наступному році ми будемо бачити різницю. Я і в цьому році, друзі, дуже задоволена, як вона виглядає через два місяці після посадки. Я хвилювалася, але бачу, що вона і гарно вкорінилася, і гарний приріст. <coughs> Саме мені цього і треба. Не шкодуємо відрізаних гілочок. Чим краще ви підстрижете в перший раз, тим краще буде виглядати рослина в подальшому. Не треба жалкувати гілочки. Знаєте, це все ми робимо для того, щоб в подальшому все було дуже гарно. Обов'язково стрижемо і нижні гілки. Якщо ви хочете, щоб у вас огорожа була до землі, обов'язково підстригайте. Ви стимулюєте тоді, щоб з'являлися нові гілочки саме внизу, щоб огорожа була гармонійна. І внизу щільна, і вверху щільна. Як стіна, як паркан. Вирівняли цю сторону нашої огорожі з туї Брабант і переходимо на іншу сторону.
Хочу вам показати, що використовувати можна не тільки кущоріз, але саме такі огорожі дуже зручно кущорізом. Якщо у вас немає кущоріза, можна це робити за звичайними садовими ножицями. Зволожуємо і підстригаємо. Так само. Але, знаєте, кущорізом одразу така площина, захват такий гарний, що швидко і зручно. Навіть мені здається, що і рівніше буде одразу. Але дивіться, ну, поки у вас немає кущоріза, можете використовувати звичайні садові ножиці. А я беру все одно свій кущоріз. Якщо після обрізки якісь дуже товсті гілочки неохайно виглядають, що треба зробити? Можемо допомогти звичайним секатором. Робимо ось так. Зріз, щоб не було його видно. Трошки е, скос робимо. Бачите? І отаким чином. І от. Ну, це коли ви ходите, я розумію, що садівникам дуже важливо, щоб все було охайно. Тобто, дивіться, отак він виглядає. А ми робимо так, щоб ми зовсім його не могли побачити. Ось так робимо. Ось, бачите, вниз, все охайно, все добре. Зрізи нічим змащувати не треба. Ось так. Ось так, бачите, заховали за гілочку. Ось цю можемо теж обрізати. Ну, пройтися по гілочках і пройтися, і все виправити, щоб все було добре. Після такої стрижки, от зараз е, вже кінець серпня, майже вересень. Що ми можемо зробити? Можемо е, обробити Зверху, після стрижки, препаратом Мегафол. Це буде нормально. Що треба робити в подальшому? Обов'язково не забуваємо, що восени всі рослини хвойні також потребують осіннього добрива, щоб не було азоту, фосфорно-калійні, щоб вони добре підготувалися до зими. Чому стрижки ми робимо будь-яких рослин? Бажано робити е, кінець липня. Ну, я зараз вам скажу такі терміни, щоб ви розуміли, коли у вас буде можливість. Бо я розумію, що багато в кожного справ, треба підлаштуватися під своє життя, щоб встигати підстригати рослини в ваших садочках. Можна починати кінець липня, серпень, вересень, південні регіони, можна навіть це робити взимку. Але це коли у вас трошки досвіду. От набудете досвід, ви вже будете розуміти, що можна робити. Коли ще досвіду не дуже багато, серпень, вересень – найкращі місяці для того, щоб підстригати вперше або молоді рослинки. Тому що вони м, тоді встигають підготуватися до зими. Бо зараз ми підстригли і почнуть з'являтися молоді прирісти. Бо зараз активне зростання, активне е, е, зростання кореневої системи хвойних рослин і е, верхньої частини, щоб встигли визріти, щоб вони потім, потім не змерзли взимку. Тобто все робимо в правильні терміни. Підстригаємо. До речі, стрижки допомагають рослинам взимку, коли може бути, <laughs> останніми роками в нас не дуже багато, але було за наше життя, ми дуже багато пам'ятаємо таких снігів, що вони навалювалися. Рослини, знаєте, і льод був. Отакі довгі гілки, якщо ми б залишили, сніг, льод, все це налипає, може травмувати і може навіть поламати такі гілки. Тобто ми стрижками багато чого робимо. Ми для себе робимо корисне, щоб гарний вигляд був рослин, щоб вони якусь функцію виконували, відокремлювали якісь частинки нашого саду. І також допомагаємо рослинам і взимку. В кожному відео я додаю важливу інформацію. І мені дуже хочеться, щоб ви уважно все слухали, бо все це важливо. Це все мій досвід. І хочу, щоб ви не робили моїх помилок, щоб ви були обізнаними, щоб ви все знали про рослини, які я вам показую, які будуть зростати в ваших садочках. Якщо ми будь-яку хвойну рослину, саме як сьогодні, підстригаємо саме з усіх сторін, отак, по боках, не чіпаємо верхівку, тоді рослина швидше починає зростати вверх.
Якщо ми обріжемо верхівку і так само будемо підстри-, трошки підстригати по боках, рослина буде е, зростати в ширину. Верхівку зріжемо, буде густіша. Коли ми ось так підстригаємо, вона йде вверх. В цьому випадку мені цього і треба. Я хочу, щоб висота моєї огорожі була три-чотири, ну, я так думаю, чотири метри буде е, ця, е, цей живоплот. І е, тут буде загущуватися поступово, і верх буде зростати. Тобто, зрозуміли? Якщо вам хочеться, щоб рослина швидше зростала вверх, будь-яка хвойна, туя, ялівець, ем, кипарисовик, будь-яка хвойна рослина. Якщо ви хочете швидше, щоб зростала вверх, підстригайте по боках, верхівку не чіпайте. Якщо хочете, щоб швидше була отака пухнаста, верхівку зрізаєте на тій висоті, яка вам потрібна. Якщо ви перестанете зрізати верхівочку, рослина почне зростати вверх. Все одно від природи, якщо заплановано, щоб вона була висока, вона буде зростати. І якщо захочете знову зрізати верхівочку, розумієте, так, що буде в подальшому. Що робити ось з, ці, з цією обрізаною хвоєю після стрижки? Якщо ви впевнені, що ваші рослини, рослини здорові, вони нічим не хворіли, шкідників не було. Цією хвоєю можна мульчувати хвойні рослини, гортензії, будь-що, що саме е, можна мульчувати саме хвойним опадом або хвойними отакими обрізаними гілками. Якщо ваша рослина хворіла, були шкідники в цьому сезоні, краще приберіть. Не краще, а приберіть зі своєї ділянки, а вже як ви це будете робити, це, знаєте, кожен вирішує і е, в кого є які можливості. Або вивозити є, е, в нас служби, які вивозять сміття, це можна робити, спалювати. Я... Ми не спалюємо нічого на своїй ділянці. Ми дбаємо і про себе, і про сусідів, і про навколишнє середовище. Друзі, сподіваюся, наше сьогоднішнє відео допоможе вам.
Якщо ви запланували ось таку гарну огорожу з туї Брабант, до речі, така туя є в нашому розсаднику. І такі вже гарнюнькі можна посадити, щоб вже цієї осені вже ви відокремили, можливо, якусь частину саду одна від одної. Знаєте, відокремлюючи навіть невеличкий сад, можна зробити дуже цікавим. Зробити такі, знаєте, ніби зелені кімнати. Тож, друзі, бажаємо вам, бажаю вам наснаги, натхнення, бажаю, щоб садочки нашої України були охайні, найкращі і дуже цікаві. Слава нашій Україні, слава нашим захисникам, слава вам, наші любі українці. Дуже вдячна вам, що ви дивитеся наші відео, що ви чекаєте на нові відео, що ви розумієте, що в нас дуже багато роботи на новій ділянці. Але, друзі, все знімаємо, обов'язково вам будемо показувати, бо скажу наперед, що дуже багато цікавого вас чекає ще попереду. З вас вподобайка і обов'язково підписка, друзі. Вподобайка, коментар допомагає розвитку нашого каналу. Це ваша подяка за те, що поділилися своїм досвідом. Щиро поділилася від душі. Тож, ще раз, вподобайка і підписка. А ми з вами зустрінемося дуже скоро в наступному відео, друзі. До зустрічі!